Вітаю вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде депутат Одеської міської ради Лілія Леонідова. Вона ще є головою громадської організації «Культура демократії». Вітаю!
Вітаю.
Дуже приємно вас бачити в нашій студії. Довго не бачились. Ми навіть от спілкувалися до програми, і ми обидві не могли згадати, чи зустрічалися ми під час війни. Але всі ті люди, які спілкуються з вами, які спостерігають за вашим життям, ви дуже активна в соціальних мережах, ви е, викладаєте всю свою роботу, все, що ви робите, а не для піару, а для того, щоб люди бачили, що є така команда людей, в яку ви входите, до яких можна звернутися і які допоможуть. Тому що от хочеться, щоб люди не плутали, тому що у нас дуже часто, особливо ті, які нічого не роблять, починають казати: о, ну це ж таки піар, можна зробити так. Ні, не треба робити тихенько, тому що дуже багато людей потребує допомоги, а вони просто про це не знають. Як почалася для вас війна, як ви працювали, як ви допомагали?
Війна почалася, як і, мабуть, для всіх, з жаху, страху, бо ми всі чули чутки, да? У нас же всі чутки були, але м- ніхто не вірив, ніхто навіть, ну, не, не міг там уявити, що таке може бути в сучасному суспільстві, в нашому житті, коли ми мирна країна, мирні е, українці, які, на яких просто нападуть.
Ніхто не вірив.
Але вона ж таки почалася і, ну, звісно, перші два, два дні я думала, що робити з родиною, бо в мене і мама літня, і маленька дочка ще. І перше, що я зробила, це вирішила питання з дочкою. А, і буквально на другий чи на третій день, а може, да, на, на другий чи на третій день я поїхала на округ. І я е, зразу зрозуміла, що потрібно ті, тим людям, які не зможуть викарабкати самотужки, допомогти з якимось самим необхідним. Це продукти харчування, це якісь, якась гігієна. Ну і, звісно, буквально ж в перші дні до мене стали телефонувати всі стосовно бомбосховищ. Бо ми всі пам'ятаємо, що ми не розуміли, де вони, що з ними, є вони і куди бігти людям. А, І ну, саме з перших днів, чому ми не можемо згадати, коли ми зустрічалися останній раз, бо час летить так швидко, бо ти не, не, не помічаєш цей час. Ти, ти в постійному якомусь процесі допомоги, роз, роз, там, роз, Змінюються впливи, бо якщо спочатку це була перша необхідність, це вивести людей.
Mm. Угу. Потім прийшло розуміння, як це ще краще робити, так.
Потім пройшло розуміння, потім пішли е, спілкування з міжнародними донорами чи з інве... е, меценатами, які допомагали, бо самотужки це впоратись неможливо. Потім гуманітарні штаби, потім психологічна допомога, перші В П О, які до нас приїжджали, Ізюм, Буча, Маріуполь. Я досі пам'ятаю це жахіття, воно, мабуть, буде до кінця моїх днів стояти, коли контужені люди, коли маленькі діти, які, на жаль, від, просто від сирени вони впадали, ну, я не буду зараз в ефірі розказувати, але це ж те, що пережили ці люди, ми розуміли, що ми потрібні, повинні повністю їх підтримати.
Угу.
Потім перші розселення В П О, якісь містечка компактного проживання, допомога, облаштування. Потім з'явилася потреба в психологічній підтримки. І так постійно підтримка жінок, які залишились сам на сам з цією бідою, без роботи, з дітьми, без можливості економічного якого, якоїсь підтримки. Що зараз? Зараз більше ветерани, зараз більше їх родини, зараз більше реабілітація людей, бо ну, і цивільних, і військових дуже багато, які є покалічними, які вже мають чи не мають ще статусу людей з інвалідністю, а цим я займалася до війни. І зараз це і швидка, швидкі там, машини швидкої допомоги, якісь медичне обладнання, яке потребують для реабілітації. Ну, і, і я не можу сказати, знаєте, ви, виокремити якесь, да? Це знову ж таки округ. Нещодавно літньої жінці вдалося змінити колінний сустав, протез поставити. Так я зараз, знаєте, кожен вечір отримую від, ні, від неї якісь світлини, на яких вона почала ходити. І мене це тішить, бо зараз є підтримка від німецьких наших донорів. Ми зараз взяли на себе сто лежачих паліативних бабусьок, дідусь, дідусей, літніх людей, і з них двадцять дві дитини, які також потребують. І ми їх забезпечуємо повністю медикаментами, памперсами для дорослих, для дітей. Є там спеціальне годування для дітей, яке на, на, зараз коштує стільки, що ну, ну, я розумію, що люди не можуть собі дозволити. І є підтримка така. Зараз думаємо, працюємо на деокупованих територіях. Ну, я не можу ви, виокремити якесь, да?
Там також опікуюсь людьми з інвалідністю, і там і пайки якісь, ну саме необхідне, те, що людям потрібно. Звісно, звертаються із дуже важкими проблемами, але це життя, і ми потрібно зараз вистояти і перемогти, а далі вже будемо розбудовувати спочатку.
Угу. А, я знаю, що ви почали займатися е, проблемами насильства, тому що е, ми це знаємо, е, ми бачимо, ми чули це розповіді людей, які потрапили в цей жах.
Так.
Е, і коли, наприклад, ти там чуєш історію жінки, яка каже, я з Маріуполя, нас тримали в багатоповерхівці, у нас не було їжі, у нас не було води, ми з радіаторів пили воду. І а, а, ну, от така так історія. Але є таке фізичне насильство, дуже страшне, <clears throat> яке пов'язано не лише з жінками, не лише з дітьми, а й з чоловіками. Ми знаємо, що сьогодні ці люди потребують, ну я розумію, що це залишається на все життя, і люди ці сьогодні під, потребують дуже сильної психологічної підтримки, тому, тому що, ну, наскільки ви знаєте це краще, бо ви цим безпосередньо займаєтеся, я лише можу уявляти, на щастя, на щастя, що це таке і там, що роблять з нашими полоненими. А ви все це чуєте, і це страшно, як важко.
Це дуже важко, це дуже важко, але ми про це повинні говорити і не замовчати, бо це є військовим злочином. І ми потрі... це, це потрібно документувати, про це потрібно говорити. Звісно, підтримка цим людям вкрай важлива. І як знаєте, якщо до війни ми говорили більше про домашнє насильство, да, над жінками, про гендерно зумовлене насильство, то зараз ми говоримо і про ці явища.
Угу.
На жаль, статистика щодо домашнього гендерно зумовленого насильства, якщо порівняти з двадцять першим роком, виросла втричі за час в двадцять третьому році. І це дуже жахлива статистика. З одного боку, ми розуміємо, що стрес, економічна неспроможність, ну, посилює агресію, да, кривдника.
Угу.
Але, ну, з цим повинно працювати, но під час війни, особливо це двадцять третій, кінець двадцять другого, двадцять третій рік, все частіше ми чуємо про сексуальне насильство під час конфлікту, ес ен пе ка, так, якщо скорочено. І це є військовим злочином. І це навіть Офіс Генерального прокурора вів окрему, окремий підрозділ в, у себе, і в кожній області це також є на рівні обласної прокуратури.
Угу.
Це саме ті е, прокурори і прокурорки, які займаються документуванням цих злочинів. І є оприлюднена інформація, я, якщо можна, зараз її надам.
Так, так.
З початку повномасштабної військової агресії зафіксовано двісті сімдесят випадків ес ен пе ка. Серед них чоловіки дев'яносто сім, жінки сто сімдесят три, з них неповнолітні тринадцять, з яких дванадцять дівчат і один хлопець. А, це страшна. Це, ну, ми, я уявляю, що це, знаєте, це от така капля в морі. Це те, що ті люди, які спроможні і набралися в те, в себе сил розповісти про це.
Угу. Те, що люди, які сказали, так? Так.
Але скільки е, ще буде виявлено, скільки тих людей, які зараз не готові свідчити в правоохоронній системі, ви собі не ви-, не уявляєте. І ми тут бачимо, що чоловіки, хлопці, хлопчики, дівчата і жінки, знаєте, в нас ця стигма, що тільки, да, сексума-, сексуальному насильству підве-, підвергаються тільки жінки, але ні. А, саме найбільше випадків – це Херсонська область, на жаль. І ці люди евакуюються в, до нас в регіон, і ми, ми з ними повинні працювати. Ми зараз е, в ГО «Культура демократії» зараз запускаємо масштабну інформаційну під, так, так, таку підтримку, щоб люди говорили, щоб люди не лякалися, щоб люди, які, як ми з вами, на щастя, згодна з вами, не стикнулися з цією бідею, бідою, розуміли, що робити, куди направляти людей, якщо, да, серед наших знайомих чи через там В П О, які ще досі до нас евакуюються. Ми ж ще розуміємо, скільки окупованих територій, і що там коїться, і що ми будемо мати після деокупації. Тому ми повинні зараз бути готовими, працювати з цим явищем, не мовчати і не боятися того, що там це сталося з кимось. Це страшно, але ми повинні зробити все, щоб ті, хто це скоїв цей військовий злочин, були покарані. І, знаєте, ще одне таке саме, саме наймолодше вік, це чотири рочки. Саме старше – це вісімдесят чотири. Ну, тобто це, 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 це явище не має статі, не має віку, не має ніяких обмежень для тих, не можу в ефірі назвати, тих кривдників, тих ем, злочинців військових, які це, цих тварин, згодна з вами повністю, які це коять.
Цих тварин.
І тому ми з вами розуміємо, що це явище для нас нове, але ми повинні про це говорити і е, працювати з цим. Е, Зараз дуже багато потребують психологічної підтримки наші ветерани і родини. Ми розуміємо, що хлопці повертаються з війни, які бачили там, ну, жахіття.
Жахіття.
І вони не винні з тим, що вони, да, не можуть там плавно влитися в суспільство.
Вони повертаються іншими людьми.
Зовсім іншими. А родина їх чекає такими, які вони були.
Як ва-, як, да, так.
І ми повинні зараз готувати цих жінок, матерів, дітей, сестер, братів, які очікують повернення, але або вже є хлопці, які повернулися. Бо вони повинні розуміти, що процес реабілітації, соціалізації, особливо коли військовослужбовець або військовослужбовиця повернулися з інвалідністю, зі статусом інвалідністю, що це важкий шлях до соціалізації і реабілітації.
Угу.
Нещодавно наша мобільна бригада а, працювала з військовополоненим, який повернувся. І ви знаєте, це, це інша робота, це інша кваліфікація психологів, це інший підхід до цієї роботи. І ми зараз працюємо дуже плідно, і я маю надію, що ми в, ближ... в найближчий час вже з Єльським університетом ми зв'язалися з ними і попросили, щоб їх фахівці, які працювали з військовими, проводили онлайн попереду, потім ми маємо надію, що або вони приїдуть, або ми зможемо якусь частку наших психологів, психотерапевтів відправити туди, щоб вони дали практичні навички. Бо, ну, на жаль, кваліфікація, ну, потребує постійної зміни і підкріплення для того, щоб ми могли працювати з такою категорією людей.
Угу. А як ви комунікуєте, скажімо, з якимись міськими закладами? От люди ж, які приїздять, можливо, вони, неможливо, вони потребують не лише психологічної, а й, скажімо, ф-, медичної підтримки, вони звертаються. Як можна, ну, як ви комунікуєте, щоб ці люди отримували там ваші координати, щоб вони безпосередньо зверталися ще до вас?
Ну, є соціальні мережі, і я відкрита.
Так.
І е, ви знаєте, ну, ви знаєте, що я публічна, я ніколи, я всі, завжди даю тільки свій е, особистий номер телефону, у мене немає їх два, три або чотири.
Так. Угу. Угу.
Він один е, з, з, з того часу, як стала я депутаткою, і я його передаю, я є в соцмережах. Ми активно надаємо інформацію і в вигляді буклетів, і в вигляді візи, візитівок, і ми даємо інформацію в ефірах.
Я знаю, що ви заходи якісь проводите, зустрічі.
Да. Зустрічі, заходи, ми збираємо жінок. Якщо от вчора, вчора ввечері я отримала повідомлення, що є двоє військовослужбовців, які повернулись, і їм якраз потрібна допомога щодо лікарні, щодо ліків, і вони вже зі мною зв'язались, ми комунікуємо.
Угу.
Міська влада повністю, от у нас була, є, була і є програма підтримки і ліками, і на операцію, і на лікування тим людям, там, ну це С Ж О, ну, багатодітні, ну, та категорія людей, які не захищені. Це зараз включає і В П О, і родини В П О. Тому далі в нас є центр допомоги врятованих, в нас є ветеран-хаб, в нас є простір «Вільна», яка приймає цих жінок в місті, і ми комунікуємо з ними, ми не відпускаємо, тобто ми не прийшли вони на захід і ми забули за них завтра. Це є база, в них є зворотній зв'язок, вони знають, куди зателефонувати, коли, куди звернутися. Є жінки, які потребують перекваліфікації, бо вони не можуть по, а, за своїм фаховим а, знайти роботу, і є там гранти, підтримка, де вони можуть перекваліфікувати себе. Ми і тут їм підтримуємо, їх підтримуємо. Ну, нема, знаєте, такого, я не знаю, сарафанне радіо ніхто не відміняв. І сказати, що люди не знаходять, да, звісно, є такі, що не знають, куди звернутися, але наші одесити, ви ж знаєте, бачать в біді якусь людину, вони зразу кажуть, а тобі до тої, чи до того, чи туди, чи туди.
Угу.
І зразу пишуть, набирають. У мене меседжери працюють двадцять чотири на сім, і там до, до когось звернулися з такою питання, до когось з такою питання, так, так, до когось таким. І ми постійно комунікуємо. От перед Новим роком, знову ж таки, на, на одному ж засіданні в мерії виявилось, ну, людина, там, яка займається саме категорією безвісти зниклих наших е, військовослужбовців, і е, ті, хто загинув, но не має ще статусу. І я розумію, що місто може надати підтримку дітям тільки хто, хто є вже, ну, статусний, хто, у кого є всі документи і так далі. І тут сидить жінка і каже, а як же, що там, там тридцять дітей, які ще там безвісти або полонені, да? Але нема ще статусу. Ми швидко з цією жіночкою скомунікувалися, зібрали цих дітей з їхніми мамами, бабусями, дідусями, поздравили, знайшли цю допомогу. Ну, тобто я не можу, знаєте, це все от змі... задача змінюється кожну хвилину. І тут треба говорити, що На, на кожну проблему є вирішення. І якщо е, є потреба, я можна озвучу, да, свій номер телефону, це нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят дев'ять сімдесят сорок шість. Звертайтеся, якщо я, ну, по, по крайній, якщо я сама не зможу допомогти, то я точно знайду, куди перенаправити, як вас підтримати і як допомогти. Тому не буває невирішених питань. Вони, вони постійно змінюються, але ми зараз живемо в такий час, що потрібно підтримати один одного.
Угу. Я знаю, що е, ви е, депутат, так, міської ради, і до війни там це була одна якась робота, сьогодні ви е, робите там ще більше. От те, що ви депутат, вам допомагає от в цій роботі, яка прийшла з початком війни, і е, чи є якісь, скажімо так, проблеми, які треба вирішувати вже як депутату?
Ні, ну звісно, ви знаєте, нещодавно в мене була <laughs> така зустріч з комітетом виборців України, і вони задали питання, а те, що ви робите, це депутатська діяльність?
Угу.
Я трошки так замислилась, а чи ні? Депутат, повноваження депутата розповсюджуються Одеської міської ради на все місто. Тим паче, що я голова постійної комісії соціальних питань. Все, що я вирішую, в тому числі і В П О, ветерани, С Н П К, домашнє насильство, це все соціальні питання, ну, від яких я не відсторонилася ні, ні на один день. Да, є питання, ну, звісно, от я приведу приклад. Там, сесії дві чи три на, то, по тому, на сесії було на мій, озвучено такі, знаєте, для мене, ну, трошки таке, що в нас, в наших бібліотеках тільки тридцять відсотків книжок україномовні.
Угу.
Все, вся решта – це російськомовні. І мене це зачепило. Да? І я стала шукати можливості. І ми от уже одну бібліотеку повністю придбали книжки україномовні, дитячі, провели лекцію на популяризацію українсько, української письменності, українських поетів. Ми провели серію лекцій, ми провели, при, при, запросили ну, цікавих блогерок, які розповідали про сучасних митців українських. І ви знаєте, діти, підлітки, навіть дорослі стали приходити і слухати це, бо це наше майбутнє. І нам зараз треба цю проблему вирішувати, а не чекати, коли там да, прийде час до неї. І мене дуже тішить, що є, є такі можливості. Це депутатська діяльність. Депутатська діяльність. Тобто, з одного боку, можна казати, що депутат – це громадський діяч. Ми не отримуємо зарплатню, ми Наші повноваження, да, обмежені, але вони є. І якщо в мен, в нас є, в мене як у депутатки є можливість допомогти бібліотеці і як голові культури і демократії, чому мені не скористатися, не звернутися до департаменту культури і не запропонувати таку річ?
Угу.
І це підтримується. Звісно, таких, таких, ви знаєте, ви кажете, що я все висвітлюю на своїй сторінці. Не, не, не вдається мені все, часу не вистачає, але я стараюся якось підтримувати і інформаційне поле також.
Угу. Дякую за відповіді на питання. Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була депутат Одеської міської ради, голова громадської організації «Культура демократії» Лілія Леонідова. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.